Вітаю, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про людину з великим серцем і її унікальну справу, що поєднує професіоналізм, турботу та повагу до пам'яті. Це історія Вадима Маліновського та його похоронного дому «Пам'ять», місця, де гідність і підтримка є головними цінностями. У дві тисячі дванадцятому році Вадим Маліновський розпочав свою місію – створити сучасний похоронний дім у Києві. Він придбав будівлю за адресою вулиця Чорних Запорожців, двадцять шість, і після реконструкції перетворив її на зразковий заклад. Усі приміщення відповідають суворим нормам українського та європейського законодавства, зокрема Д Б Н щодо планування, вентиляції, водопостачання, каналізації та санітарних вимог, а також міжнародному стандарту Д С Т У І Н п'ятнадцять тисяч сімнадцять дві тисячі дев'ятнадцять. Сучасні холодильні та морозильні камери дозволяють зберігати до тридцяти тіл із дотриманням усіх санітарно-епідеміологічних норм. Вода перед потраплянням у каналізацію проходить повну очистку, а відходи утилізуються через сміттєспалювальний завод, що гарантує екологічність. У дві тисячі тринадцятому році Вадим заснував ТОВ «Похоронний дім «Пам'ять», яке стало втіленням його прагнення надавати якісні ритуальні послуги. Заклад пропонує підготовку тіл до поховання чи кремації, обмивання, одягання, бальзамування, косметику, а також організацію прощальних церемоній. Усе це виконує спеціально навчений персонал із сертифікатами дезінфекціоністів, включно з лікарем, дезінфекціоністом і судово-медичним консультантом, які працюють за найвищими медичними стандартами. Похоронний дім – це не просто заклад, а справжня соціальна місія. З дві тисячі чотирнадцятого року Вадим безоплатно допомагає людям. Під час АТО похоронний дім транспортував, зберігав і готував до поховання тіла загиблих воїнів, за що отримав подяки від військових комісаріатів Києва. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли міський бюджет не мав коштів, заклад за власний кошт поховав сорока трьох киян, за що отримав подяку від департаменту Ж К Г К М Д А. З початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році похоронний дім передав Нацгвардії шістдесят трун і організував понад п'ятсот сорок безоплатних поховань загиблих воїнів у Дніпровському районі Києва. Особливо вражають історії підтримки в резонансних випадках. У дві тисячі двадцятому році похоронний дім «Пам'ять» зберігав останки Дениса Чаленка після ексгумації для судово-медичної експертизи, забезпечуючи належні умови у морозильній камері при мінус двадцять чотири градуси за Цельсієм.
Для церемонії прощання з бортопровідницею Юлією Сологуб безкоштовно надавався катафалк преміум класу «Мерседес Спрінтер», а для проводів міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського та командира батальйону ОУН Миколи Коханівського катафалк преміум класу «Каділак Ескалейд», який належить Вадиму. Будівля похоронного дому у приватній власності Вадима з дві тисячі дванадцятого року, що підтверджено технічним паспортом і свідоцтвом на право власності. Земельна ділянка під нею стала його власністю у дві тисячі двадцять четвертому році з цільовим призначенням для похоронного бюро. У дві тисячі двадцять п'ятому році розпочато реконструкцію закладу, зареєстровано декларацію про початок будівельних робіт. У дві тисячі вісімнадцятому році Д П Український санітарно-епідеміологічний центр підтвердив відповідність закладу санітарним нормам. А у дві тисячі двадцять першому році Інститут громадського здоров'я імені Марзеєва рекомендував похоронний дім як зразок для сертифікації похоронних бюро в Україні. Вадим Маліновський завжди відгукувався на прохання влади і суспільства. Його справа отримала численні подяки від державних органів, військових частин і Кабінету міністрів України. У дві тисячі двадцять третьому році Вадима та його дружину Ірину нагороджено медаллю Міністерства оборони України за сприяння Збройним силам України, за волонтерську діяльність і підтримку Зе Ес У. Похоронний дім «Пам'ять» – це приклад, як поєднати професіоналізм із людяністю. Вадим Маліновський створив місце, де повага до життя і пам'яті є головним. Його справа – це турбота і підтримка в найскладніші моменти, і за це ми всі йому вдячні.